Львівські активісти вимагають від керівництва держави швидшого втілення життєво необхідних для України реформ. Свої вимоги вони донесли медійникам під стінами Львівської ратуші. З переліком необхідних реформ молодь провела своєрідний забіг центральними вулицями міста. Далі пряма мова.
Наш біг – це така символічна спроба нагадати громадськості, що попри війну і попри важку ситуацію, яка є в країні, нам надзвичайно зараз потрібні реформи, які потрібно проводити дуже швидко, на які немає часу зволікати і в яких кожен має брати участь і допомагати, контролювати, підказувати. І тому ми таким бігом намагаємося показати символізм того, що реформи немає часу їх розтягувати, їх треба робити дуже швидко. Ви можете подивитися на таблички. Так? У нас всі мають різні таблички з собою в руках. Ми за реформи по всіх напрямках, бо вважаємо, що не зробивши реформу, наприклад, в судовій системі, неможливо робити всі інші. І навпаки. Реформи зараз потрібні на багатьох напрямках, і ми говоримо і про реформу в судах, яка, напевно, є найважливішою сьогодні, і про реформу в освіті, в медицині, в міліції, в прокуратурі, за реформу в енергетичному секторі, що є теж зараз дуже важливе для нашої країни. І Lviv це дуже відчуває. Ідея цього пробігу виникла під час проведення у Львові антикорупційного форуму, учасниками якого були, багато учасників цього пробігу були учасниками, власне, цього антикорупційного форуму. І це на цьому форумі розробили такі футболочки. Це символізує те, що ми хочемо боротися з корупцією і намагаємося робити все для цього можливе. Ми будемо бігти по вулиці Памви Беринди на проспект Свободи в обидві сторони навколо Оперного і вертаємося сюди до міської ради. Також був варіант, але, на жаль, таки його фізично всім буде занадто важко. Був ще варіант пробігтися біля таких символічних точок, скажімо, тобто місць, де теоретично можлива корупція, та, це управління МВС, університет, суд, прокуратура, облдержадміністрація, міська рада. Але ми вирішили наразі такий зробити простіший, легший для всіх, щоб ті, хто беруть в ньому участь, змогли таки добігти до кінця.
Вимагаємо швидких реформ!